Добрий день, шановні українці. Сьогодні я вам покажу, як в оператору зв'язку Vodafone витратити бонуси. У мене тут є деякі бонуси, і я хочу їх витратити на певну послугу. І так, тут можна подивитись, на що можна витратити: на інтернет, на мобільний зв'язок, знижки, аксесуари і таке інше. Я ж хочу обміняти, в мене 310 бонусів згорають сьогодні, я хочу їх обміняти на допомогу українській армії. Ну, тобто обираємо «Добра справа в подарунок». Тут першим буде допомога українській армії. Я хочу передати 400 бонусів. Тут можна почитати про проєкт. Ну, тобто ці гроші йдуть на Міжнародний благодійний фонд «Повернись живим», і ми їх обмінюємо. Натискаємо «Обміняти» і натискаємо тут ОК. Все, бонуси списались, ми допомогли трішки українській армії. Хто хоче, може також бонуси переводити на підтримку українській армії. На все добре і все буде Україна!